Добрий вечір, девчонки. Девчонки и мальчишки. Як я? Живем, живем, слава Богу, все хорошо. Свет то виключають, то включають. Але ми живем. Ми живем. Ми живем. Добрий вечір. Привет, привет, Ксюшенька. Тік-ток, ставте лайки. Зразу, щоб до нас приєднувалося багато людей. Привіт, Вестушка. Пані Ірина, всі мої даміни. Всі мої даміни. Давай, давай, сучка моя, лайки став. Це раб мій зайшов в Тік-Ток, каже: "Госпожа, зараз буду лайки ставити". Ну, він любить бути моєю сучкою. Алечка, привіт. Давай, хочешь быть сучкой госпожи, работай. Трактор? Який, Ксюша, трактор? Добрий вечір, добрий вечір, мої хороші. Привіт, Лисюня. Маєш на увазі, Ксюш, це EcoFlow? Да, сьогодні я, звісно, була щаслива, що в нас EcoFlow. От правда. Привіт, Кристиночка. Сьогодні я була правда щаслива, що у нас EcoFlow. Рахуй, цілий день не було электричества і включила, це я тільки вспіла картошку в мундірах приготувати, тільки зварилася і цього. І знову виключила. Привіт, Катюша. Привіт, привіт. Он яка у мене сучка хороша є в тіктоках. Он. Работай, работай.
Так. Сьогодні у нас такий еротичний, еротичний ефір ночний. Добрий, добрий, мої хороші. Еротичний ефір. Значить, про що ми будемо говорити? Така сьогодні ніч сили і ніжності. Ніч сили і ніжності. І тема у нас така. Коли жінка ведуча. Коли жінка ведуча. І ми сьогодні розглянемо жіночу домінацію фемдом як акт любові, а не контролю. Да? Після ранкового інтенсиву ще мозги болять. Да? Ще 2 дня у вас інтенсиву, ви ще будете. Ви ще будете. До речі, завтра інтенсив о 10 годині, і сьогодні ж всі не попали на інтенсив, тому що бажаючих було дуже багато. Завтра Калінін зробить ссылку через YouTube, будете дивитися, щоб всі побачили. Щоб всі побачили. Тому що там уже 1000 чоловік, а сьогодні змогло на ефір потрапити тільки 100 чоловік, тому що в мене окно для Зума тільки на 100 чоловік. Завтра будьте всі в строю, тому що ту інформацію, яку я даю, ви ніде не возьмете. Ніде не возьмете. Завтра в 10 годин у нас інтенсив. І в п'ятницю ще. 3 дні інтенсиву у нас буде. Так, вертаємося до наших баранів. Вертаємося. Отже, сьогодні ми знову повторюю, розглянемо, от коли жінка веде, угу, масштаби, так. Коли жінка веде, ми розглянемо домінацію як акт любові, а не контролю. Олічка, добрий вечір. Ти молодець. Ти молодець, моя богиня. Я чекаю, я чекаю. Я чекаю, щоб на наступний тиждень зробити так, як ми говорили. Отже, дивіться, багато хто з нас плутає владу і контроль. Плутає владу і контроль, да? Тому що контроль, він же ж народжується зі страху. Контроль народжується зі страху. Оця контролююча мамка, коли ми включаємо цю контролюючу мамку перевернуту, вона хоче контролювати всіх і вся, хто як дише, хто чим живе, да? А от влада народжується зі спокою. Це насправді різні речі. Влада, вона все ж таки зі спокою, да?
І от коли жінка веде не тому, що вона домінує зараз, а тому, що в неї є своє бачення, у неї є відчуття. Вона знає, куди ми йдемо. Особливо, якщо це зараз у сексуальній грі ми говоримо, да? І от ця справжня жіноча домінація, да? Це ж насправді не про крик. Да? Це не про крик, накази чи підкорення, да? Це коли поруч із тобою чоловік відчуває, що він у безпеці. Тому що ми ж створюємо світ довіри і безпеки. Він з тобою у безпеці, тому що ти бачиш глибше, ніж всі інші, да? Ти бачиш глибше, ніж всі інші. Він може тобі довірити всі свої найпотаємніші таємниці. Нікому не може довірити, а тобі довіряє. Тому що ти створила для нього цю безпеку. Розумієте? І от коли жінка веде, то ти не принижуєш, тому що навіть оце вербальне приниження, яке ми даємо, це ж про прояв любові, якої він хоче, тому що він так відчуває любов. Ми ж принижуємо себе не тому, що я така, блядь, зла, щас я буду тебе множити на нуль, а тому що це його потреба. Ми ж обігруємо, завжди обігруємо кінк саба. Тобто оце приниження, навіть якщо це вербальне приниження, да? Це все одно про прояв любові, бо він так розуміє цю любов. Да? Коли ми даємо цей напрям, коли ми даємо йому підтримку, і коли ми йому даємо сміливість бути собою. Тому що тільки з вами, тільки із доміною, тільки з домінатрикс, він може мати сміливість бути собою. Тобто це дуже глибинні процеси. Добрий вечір, Наталія. Дуже глибинні процеси відбуваються. Не тільки те, що на поверхні ви бачите, як жінка, яка стоїть в костюмі із батогом. Ні, тут дуже глибинні процеси відбуваються, да? Отже, і чому бути ведучою, цією жінка, яка веде, чому нам не соромно? Чому не соромно бути такою жінкою, да? Часто дуже жінки дуже бояться своєї сили і бояться показати її чоловікам, тому що чоловіки, багато чоловіків бояться жіночої сили. Дуже бояться, да? А плюс нас же ж виховували, щоб ми були дуже зручними. Щоб ми були дуже зручними, да?
Да. І от якщо ти ведеш, то ти, значить, складна, ти якась така владна, егоїстична, якась така не така. Не така, як тебе вчили бути зручною, хорошою дівчинкою, да? Нас же ж вчили бути хорошими дівчатками, да? І дивіться, правда в тому, що дуже багато жінок, вони не є сабмісивними. Вони є домінантна жінка. Звичайно, не з усіма і не завжди, але суть її домінантна, да? І якщо влада – це природна енергія твоя, якщо влада – це природна твоя енергія, тому що жінка веде, вона не тому, що хоче контролювати, вона веде, тому що цей чоловік дуже класно іде на її відчуття. На її відчуття, навіть не на її слова. Да? І багато чоловіків не хочуть, щоб ви підкорялись їм. Вони не хочуть, щоб ви їм підкорялися. Він все ж таки хоче знати і відчувати, що ти знаєш, куди йти. Угу. Він хоче знати, що ти знаєш, куди йти. Він хоче розслабитися. Він хоче прийти і здатися повністю тобі. І знати, що ти знаєш, куди ми йдемо. Понімаєте? Це дуже глибоко. І от чим відрізняється контроль від все ж таки оцього ведення, від влади? Да? Контроль, він іде зі страху втратити. От я так боюся втратити, що я така контролююча. І телефони перевіряю, і трушусь над всім. Дуже контролююча, тому що я боюсь втратити. Да? А оця влада, справжня жіноча, фемдом, вона йде з довіри до себе. Подожди, в смислі? Я спокійна, я довіряю собі. На мою енергію прийде той, кому це потрібно, кому потрібна ця енергія, і він від мене не піде. А якщо піде, ну це життя, прийде 10 інших. Це нормально, я спокійна взагалі. Да? Далі, контроль, він же ж все ж таки дуже давить на людину і обмежує людей. Обмежує. Ну так проявляється контроль. А жіноче ведення, жіноча оця влада, фемдом, вона дуже надихає, да? Вона направляє. Це про інше.
Що я можу нарешті відпочити. Я хочу бути твоєю річчю. Ану, сучка, напиши нам зараз, чому ти хочеш бути під жіночим каблуком. Напиши в Тіктокі, чому в тебе оце відчуття, що ти постійно хочеш під каблуком бути. Я прочитаю дівчатам. Тому що це ж не соромно. Бути відомим – це не соромно. Так я хочу. Далі, ще контроль. Контроль будує між людьми дуже таку сильну напругу. Люди постійно в напрузі. Постійно в напрузі. А ведення створює гармонію. Я тобі довіряю, я тобі віддаю ключі від себе. А домінантна жінка говорить, а я тобі довіряю так, що я беру ключі від тебе. Розумієте? Далі, контроль, він майже завжди народжується із травми. Із травми. Що тут відбувається? Сучка у тіктокі моя дивиться, де? Побіг, злякався, злякався. Накажу, накажу, якщо не напишеш. Да. Контроль майже завжди він із травми йде. Угу. А от жіноча домінація, вона народжується з любові. Хто б що вам не говорив, завжди вона народжується з любові. Угу. І контроль – це така спроба вижити. Спроба вижити в цих умовах. Спроба вижити в цих умовах, да? А от ведення – це знову ж таки про акт любові. Побіг, побіг, побіг. Зараз він мені напише в інсті, в повідомленнях, бо він дуже сцикливий. Я вам прочитаю. Далі. А як же ж виглядає оця жіноча домінація в енергії? Як вона виглядає? Ну, перше, це те, що ви дуже добре знаєте, що ви хочете. Ви дуже знаєте, що ви хочете, да? Ви не чекаєте, поки чоловік щось здогадається. Ви говорите прямо, ви говорите спокійно, ви говорите без тиску. Мене врівноважує домінація. Да, Весточка, да. Побіг сучий потрох, він дуже сцикливий. Накажу щас, накажу.
Далі. Ви тримаєте простір. Да? Як виглядає жіноча домінація в енергії? Ви тримаєте простір. Тобто чоловіку поруч з вами стає все зрозуміло, стає все дуже структуровано, тому що ж домінатрикс – це завжди про структуру і без хаосу. Він чітко знає, що йому робити. Йому дають команди, він знає, що йому робити, він перестає тривожитися, він дуже успокаюється, тому що оці чоловіки-імператори, у них же ж дуже багато тривог насправді на протязі дня. Дуже багато тривог. У них дуже велика відповідальність. І от коли він з доміною, то все стає таким структурованим, він не несе жодної відповідальності, немає хаосу. Все хорошо, все хорошо. Він тільки за цим відчуттям уже до вас прибіжить. Тільки за цим відчуттям. Спокійно, все хорошо, все хорошо. Мені дають команди, я їх виконую. Все. Далі. Ви не граєте роль. Ви не граєте роль, тому що от ваша сила, вона не в грі, а ваша сила, вона от в цьому такому внутрішньому спокої. Внутрішньому спокої, да? Тому що ви для нього не начальниця, ви для нього взагалі орієнтир. Він повністю орієнтується по вашим, блядь, мікрорухам. Розумієте? Ви орієнтир для нього. Да. Далі. Ви не потребуєте щось доводити. Не потрібно. Ваша тиша, ваші паузи говорять завжди гучніше за слова. Завжди говорять гучніше за слова. Тік-ток, ставте лайки, да? Далі. Ви не ведете у всіх. Ви не ведете у всіх. Абсолютно. Ви ведете тільки тих, хто готовий вам довіритись і кого ви готові брати до себе. Вам усі не потрібні. Угу. І як же нам розвивати оцю енергію свою домінантну частину? Якщо ви відчуваєте, що більшість часу ви домінантна жінка, не тому що вас життя раком поставило, а тому що суть ваша така. Тому що багатьох жінок зараз життя, блядь, поставило раком, що ти маєш, блядь, бути в чоловічому архетипі, але це інше. Якщо суть ваша про домінацію, якщо суть ваша про владу, да?
Ось тоді ми говоримо. От тоді це про жіночий фемдом, да? Як же нам розвивати цю енергію в собі? Як розвивати, да? Нам потрібно починати завжди з тіла. Завжди потрібно починати з тіла. Ви можете вдома робити ці вправи різні. Потрібно встати і навчитися дихати. От я зараз на голосі працюю з Юлею, і дуже класно вона дає вправи по диханню. От, взагалі, вона мене навчила дихати по-іншому. Ви повинні відчувати, от встати, дихати, відчувати взагалі вагу свого тіла, вагу своїх стегон, силу в спині, коли ви тримаєте спину. Тобто от відчути тіло дуже важливо. Відчути тіло дуже важливо, тому що все починається з тіла, да? І ви можете далі практикуватися вдома, як розвивати цю енергію домінантну. Да? От піднімаємо підборіддя, тому що це ж не ось такий уклон, да? Отак ми служимо. А отак це все ж таки про інші емоції. Да? І от ось коли голова ось так, емоційний стан інший. Коли підняти, зовсім інше. Да? І от ви можете проговарювати навіть собі на протязі дня, що ви не контролюєте, ви направляєте, не контролюєте, направляєте. Це інше, абсолютно інше. Пробуйте міняти, тренуватися, міняти інтонації різні, да? Не якусь таку гостру, агресивну, а ви повинні міняти її на впевнену. Зі спокоєм і впевнена інтонація, да? Далі пробуйте тренуватись вдома. Ви говорите менше, а дивитесь довше, тому що оці довгі погляди для сабмісивного чоловіка, це все, він труситься від цього, коли ви дивитесь на нього просто. Угу. Тому що у нас на школі Домінатрикс ми вивчаємо ці прийоми тиші, які вони взагалі є. Як ми граємо з тишею. Тишу даємо це як ігнор чи як влада. Яка тиша зараз відбувається? Ми граємо, тиша також про різне говорить. Да? Тиша також веде за собою. Тиша абсолютно різна буває. Да? Паузи які. Ну, тобто в цьому дуже багато смислів. І от коли жінка у цій своїй владі, да, то це дійсно так, що все навколо починає рухатись під її ритм. Під ритм її серця взагалі, блядь, все починає обертатися. Якщо у вас є ця енергія.
І що взагалі змінюється, коли ви ведете все ж таки з любові, не з контролю, не з контролю, а з любові, ось цієї справжньої влади, да? Ну, по-перше, чоловіки перестають тікати від вас, від сильних жінок, да? Від сильних жінок. Ну, от одного я вже не доганю. Не доганю, я не успіла йому об'яснити, що все-таки це про любов. Він так бідненький втікав, так втікав. Ну, але менш з тим. <laughs> Бо і на старуху буває проруха, да? Чоловіки перестають тікати, да? Тому що вони самі хочуть бути поруч із цією владою. Вони самі хочуть бути з цією владою. Далі. Вам більше не потрібно взагалі нічого доводити. TikTok, ставте лайки. Вам більше нічого не потрібно доводити. Ви просто вибираєте. Вибираєте своїх людей. Да? І люди дуже сильно відчувають вашу владу насправді. І поважають її. Поважають її, да? І от коли ви самі вперше відчуваєте свою владу, от дівчата, які вже провели сесії, да, з моєї школи, скажіть мені, коли я вам говорила, що це відчуття влади, коли ти ведеш сесію, коли ти ведеш, це якісь ейфоричні відчуття. Напишіть, дівчатки, ті, хто провів вже сесії свої, що це за відчуття ейфорії? Угу. Коли ви вперше відчуваєте цю владу свою, ви відчуваєте і розумієте, що керувати можна по-різному. Оце м'яко, твердо, по-всякому, по-всякому. Абсолютно різні грані є. І жіноча влада, вона не ранить все ж таки, да? Вона пробуджує у чоловіка бажання коритися. Але у нас, я повторю, у нас все ж таки більш БДСМні вечори, да? І ми говоримо зараз, і тема у нас більш БДСМна, і ми говоримо про все ж таки жіночу домінацію. Да? Не плутайте, не нападайте на тих, кому це не потрібно. У нас є робота поле не пахане там, де ми повинні бути. Да? І дивіться, Глибинно, якщо ми зайдемо в глибину, то оця жіноча домінація — це не така, сказати, гра в силу. Це все ж таки все одно прояв любові. Прояв любові. Він же ж і проговарює: мама мене так любила, мама мене так любила. Коли ви берете на себе відповідальність за іншу людину, да? Коли ви берете відповідальність на себе за чужу людину, взагалі за напрям, куди ви рухаєтесь. За все ви берете відповідальність, за його емоції, за його фізичний стан, за його психічний стан. Угу. Да. І от коли ви ведете із цієї любові, що я хочу дати тобі ту сцену, яку ти потребуєш, але тут я вже з тобою, я ізначально на твоїй стороні, то поруч з тобою починають дуже сильно рости. Вони ж дуже сильно ростуть у фінансовій сфері. У сабмісівів після сесії з госпожою йде дуже сильний стрімкий фінансовий прорив. Це так і є. Дуже сильний фінансовий зріст. М? Да, у мене тривога на фоні, да. І от саме це ми і розбираємо, да, на нашій школі Домінатрикс, великій школі Домінатрикс. Як ми проявляємо силу, як ми керуємо своєю силою. Не через крик, а от через цей спокій, який ти даруєш людині іншій. Угу. О, хтось хоче нахуй піти. Дождались. Давайте. Йдіть нахуй. Сіа. Пішов нахуй. Думала, що сьогодні не буде. Нет, есть. О, видите, как хорошо, как хорошо. <laughs> Да, от саме з цими, значить, ми і працюємо. З цим всім ми і працюємо, да? Щоб дати йому ту любов, яку він потребує. Занурити його в ту сцену, яку він потребує. Закрити правильно кінк. Кінки потрібно закривати правильно, да? Тому що от, бути жінкою, яка веде, це от не про контроль над чоловіком, це про владу. А це різні речі. І це про владу над собою також. Да. Да.
Угу. Які у вас ще є вопросики, малышки мої? Да. Це все ми розглядаємо у школі Домін. У школі Домін ми все це глибоко розбираємо. Розбираємо. Так, у кого були ще вопросики, девочки? Якщо є питання, пишіть. Девочки мені пишуть, я вас обожаю, пишуть, і я вас обожаю, і я вас обожаю. Пьос мій втік, пьос мій втік, а ну-ка. Тік-ток же ж пише. Ой, що це я наклацала? Що це таке? Диви. Що це таке я за фільтр їбанула? Боже, госпожа. Госпожа і новітні технології. Ну, короче, якось так. <laughs> Да, спокійної ночі, дай Бог. Дай Бог, у нас буде спокійна ніч. Добре, мої хороші. На цій такій ноті ми, значить, будемо прощатися до завтра. Шкода, що пес побіг. Ну, я зараз виключу TikTok. Все, гарної ночі, гарної ночі.